Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 30 грудня і ми на каналі Нова Пасіка. Я Федченко Микола Миколайович. І тема сьогоднішнього ролика у нас буде про переваги українського корпусного вулика. Ну, зразу багато запитань задано, таких спасибі всім, хто ділиться своїми думками, задають питання, ставлять лайки, значить, сподобалося. Ну і така, <clears throat> які були питання задані, на які, ну, моя думка, значить, цікавить. Фальцевий чи безфальцевий вулик? Роблю безфальцевий вулик, тому що, ну, мені він набагато удобніший і в ньому більше переваг, ніж у фальцевому. У фальцевому яка перевага? Що вроді би фіксується друг з другом, ну це для перевезення. В остальному, я думаю, тільки мінуси. Приміром, який перший плюс у безфальцевому? Коли робиш із, ну, менше давиться бджіл при роботі з ним. Я ставляється у, ну, наставка чи корпус другий ставлю і отак поперек. І тут, якщо тут попало, чи де мало попадає. Потім повертаєш, здвигаєш, поправив і все. При перевезенні чи при використанні, коли запрополісовано, навіть щоб його одірвати друг від друга, треба ще і під стамескою піддіть, щоб. Так що тільки безфальцевий. Друге питання було розмір льотків. Ну, в основному використовується тільки один нижній льоток. Роблю його приблизно десь 10-12 см, ну як виходить там. Тут трошки менше вийшло. І сверло на 12 сантиметрів, ну, проста долбёжка, так сказати, хто знає, той оце такий. Без загороджувачів, без нічого. Коли треба на перевезення, використовую просту, як вона називається, поролончик. Ось вирізав приблизно, він по-любому, хоч більший, хоч менший, ось заткнув. Все, готово к перевезенню. Отакий льоток використовується і прильотка. Так. Наступне питання було рамки без Гофмана і як фіксуються при перевезенні. Значить, використовують тільки без Гофмана, а чого? Ну, всі без розділювача. Рамки 25, то що при виготовленні вуликів використовується доска товщиною 30 мм. 5 мм йде на обработку і з І стяж використовується ж так само тоді ось напиляв із 25-ки чи там 30-ка, зробив розмір, зробив товщину реєчки, менше відходів. І мені набагато проще користуватися, якщо вони без. Ось треба здвинути, треба більшу вуличку, треба меншу, чи витягнути там. З Гофманом трудніше це. Ну, один плюс у Гофмані, що це при перевозці, вроде не треба фіксувати. Ну, фіксацію я зробив ось це на такі, на наставки, на дадановські улики. Проста реєчка. Тут у мене просверлені дві дирочки. На всіх стандартно дирочки ось попадають між другою і третьою, і тут між другою і третьою. Два шурупчика так само тут. На цей так само зроблені, тільки дліншенькі реєчки теж. Тоді вони, ну, тут просверлені у мене посередині для цього, для перегородки. Так виходить тут 4. Взагалі закріпляю трьома шурупчиками. 1, 2 і 3. Ну, де більше, то. Оце такі реєчки. Просто хорошо. Воно, як ще не полазиш день-два до них, воно прополісом, вони держаться капітально можна і той. Так що, отак. Без так фіксуємо. Так, як перевозити бджіл без пальців вулики? Та там товариші зразу і відео своє виложили, і такий самий улік. Ну, молодці. Я теж так само ось вулик використовую. Використовую стяжку отаку, таку п'ятерочку. Це на каналі у Стрільця Анатолія. Отака лента. Ну, хто ж знає, як воно, ну, покажу зараз. Якось кришка. Кришка стоїть приблизно. Значить, завожу, може там видно, під низ. Ззаді підходжу до вулика, ось завів, а як вдвох, так ще проще. Піднімається вулик чуть-чуть, ось таким рухом ленточку. Рівненько посередині стало. Сюди-сюди. Заводиться, видно, бля? Заводиться отак п'ятерочка, ось звідси. Ця наверх іде отсюда. Тоді отак заводиться. Ну, це хто пробуватиме. Ось тільки раз. Вона сюди під неї запхнув. Тоді ще я отак зав'язую, теж завожу сюди. За цим, за п'ятерочкою, за цю під неї раз. І ось зафіксував. І поїхали далі. Переноситься, потім вже ставиться. І все. Оце отаке. Так використовуємо, так перевозиться. Да, поки не дуже запрополісований, трошки може двигатися. Ну, це ж таке. Особо там і не двигає. А якщо трошки в прополісі вже наставочка та корпус склеюються, як вроді би <coughs> приросли друг до друга. Так, наступний Чому на теплий занос? Якраз і тема про переваги, і я далі буду розказувати. Ще там питання, якби ролик про виготовлення, обов'язково зробимо, мабуть, наступним він і буде. Бо це і хотів його як показати, як і той. Ага. Різні рамки на пасіці, то халепа один написав. Ніякої халепи немає. У мене ці під мед, ці віддільно той. Гніздові в віддільних корпусах. Дадановські в дадановських. Храню, ось тут стопка стоїть, в хату заніс. Отак вони всі храняться. Ще ось перевага без того, що без Гофмана. Я їх здвигаю, вони в наставках такі зимою храняться. Сюди становиться тепер оцю наставочку 12 рамочок на хранення, якщо. І менше, і, ну, отак. Так що, отака. Халепи, я ж кажу, ніякої нема. Зато перевага дуже велика. Що різні можна використовувати з цим вуликом різні рамки. Це вже перевага. Ну, і ще там останнє було тема двохматочного утримання. Теж це, вважаю, перевага іменно цього вулика. І зараз далі буду розказувати. Ага. Які ж я для себе пункти, які перевага? І чого він іменно, я вважаю його найкращим. Ага. Насобиралося аж 15 пунктів, поки думав, що дійсно, що він найкращий. Тоді то ж один, другий, третій, 10 дійшов, думаю, так дійсно він одна перевага в цьому вулику. Ну, може там тільки за винятком, що він не ППС чи не ППУ, що не той. А іменно такий, що дешево, крепкий. Значить, перша перевага в ньому заключається в тому, я в тому попередніх відео і казав, що в ньому використовуються найкращі рамки. Гніздова українська і підмет полурамка. Найкращі із стандартизованих і промислових рамок. Це ж стандарт який? 4 стандарти рамок у нас. Українська, Дадановська, 145 і 2 на 23. Ти скажи, <laughs> як? Рутовська. Отак. І випливаєш далі друга перевага цього вулика, що, ну, це вже від рамки. Найкраща зимівля і розвиток весняний у ньому виходить. Ну, це вже іменно переваги самої рамки, а то ж вона і використовується. Чого виходить, що воно найкраще? Ну, я думаю, розказувати, якщо хто хоче, подивитися на каналі Ярослава Мухи, іменно він розказує про це і про українську рамку, чого вона найкраща, чого вона зимівля на ній виходить саме найкраще.
Ще третій пункт, ну я то, ну поки третій, да. Оптимальна кількість рамок у вулику 12. У мене ж є і восьмирамочні, щоб вони совпадали. І я держу на них. Ну, 8 маловато. 10 вроді би середня. А от 12 рамок для гнізда, ну це саме оптимальне. Наверно, саме більше, хто використовується, так само як улій Дадан, 12-рамочний виходить він. Саме оптимальна і почти всі пасічники. Він на будь-який медозбор, бджоли достатньо буде, кількість, ну, 12 рамок саме краще. Навіть якщо там буде у вулику дві з цієї сторони, дві з тої сторони, медові, медово-пергові, то під гніздо остається достатньо рамок. Це така ще перевага. Так, далі. Ага, яка ще в ньому і чого він іменно так розположений. Ну, це випливає з того. Мала площа дна і кришки ж. Він восьмирамочник, грубо говоря, а на 12 рамок. Якщо на наставці чи на платформі хто держить, та й для перевезення на прицепі, скільки ж міста він займає. Якщо б я ось наставочка, це ж так як Дадановський приміром, чи 12-рамочник аби Дадановський, так він би мав отаку площу. А так я ось поставлю його. Ось де розмір. Стоїть по краю. Оце 12-рамочник на 14 сантиметрів длінше цього виходить. Значить, вже в площі листок менший. І на дно ж менше матеріалу йде. Да, трошки більше так і прикинув, посчитав. Якщо площа самого вулика по стінках, якщо додати площу всіх чотирьох стінок, так він трошки більшенький виходить. Там, а я посчитав, значить, корпус Дадана буде 0,6 квадратного метра площа стінок, а в цього 0,79. Дно, ну я ж теж так, якщо б у Дадановському, так було б 0,25 квадратного метра, ну 50 на 50, грубо говоря, 0,25. А у цьому улику дно 0,19 метра. От наскільки менше займає. Якщо посчитати, так 4 отаких улика влазить на одну длину. 4, це метр 80, грубо говоря. Якщо по моїх покришках, метр 80. А якщо б Дадановський ще на холодний занос цей повернуть, тільки 3 стане. Оце теж велика перевага.
Так, тоді ще дуже зручний в обслуговуванні. Така перевага. А чого зручний? Того, що ми обично підходимо до вулика ззаді. І, пожалуйста, чи огляд, чи що, на наставки, чи у такому простому, якщо б на холодний занос, рамочки стоять отак. І ось ти підійшов, вроді би руки дійсно, ну, нерівно. А якщо на холодний занос, так як і тут, якось вони розташовані, підійшов, пожалуйста, ззаді, почав дивитися. Рівно руки, ти над ним, хоч спереді, хоч ззаді, пішов, пішов, пішов. Ну, дуже, дуже удобно стоять, не крутившись нічого. Оце ще така. Я виділив як перевага вулика. Так, нема зайвих деталей. Не робив я тут ні піддашників, нічого. Оце тільки є. Вмісто пленки я використовую таку сітку. Як прокладочка і подвід утеплення фольгоізольчик, в якому зроблена прорізі для вентиляції. Кришечка теж. І все. Більш нема нічого. Деталей лишніх нема ніяких. Їх не треба думати, чи хранить, чи не хранить. Ну, заставна, якщо б була, ну, я думаю, то не лишня, а її, в принципі, вона такий на теплий занос можна і без заставної робити. Сама остання рамка буде служити як заставною. Оце таке. Правильна вентиляція виходить в ньому. А чого правильна? Того, що тут як вона організована. Повітря зимою, та й літом вже ж так само, заходить тільки в льоток, іде попід рамками і виходить аж на цю сторону. Ну, а якщо тут дві приміром сім'ї, то виходить трошки, ну, через перед. А якщо ж вже одна, ну, воно через перед і назад, то виходить аж назад, сюди. Заходиться вона тільки попід тим, попід дном іде і виходить ж тоді ось сюди. Якщо тоді ж лягає, чого вона виходить вентиляція? Іменно, що оця прокладочка служить, не дає повністю опуститися на дно уліка. Ось стіночка, приміром, на яку, ну, задня стінка становиться кришка. А тут виходить вентиляція. Виход сюди. Прямо, і вона постійно у мене. І літом, і зимою так. Ну, я не роблю більш. Другого не роблю. Надо їм, вони запрополісували, вон в першому відео показано. Не треба, мабуть, їм було та вентиляція, запрополісували. І все. Оце така. Іменно це правильно, я вважаю, якщо на теплий занос. Якщо б сюди, якщо б ну, звідси льотки були, тоді ж опять. Трошки вона й неправильно, наверное, получала, бо заходило б сюди. А, ось я, якщо б на холодний, да.
Ну, коротше, треба тоді розходитися йому по двох сторонах.
Тоді й кришку треба було тут робити, отвори спереді і ззаді і накривати кришкою.
Або так, да.
І було б, ну так як у тебе це на теплий занос, так і на холодний робити прийшлося.
Ну да, і на. Так як у мене ось на восьмирамочник. Ну да, я вже це як думав, так трошки воно і неправильно даже. Воно ж то все універсальне зроблено. Оці і на восьмирамочники я їх ложу. А виходить трошки даже, це я <laughs> вже як писав, так думаю, ні. Можеш не попасти іменно. Воно то попадає, то есть лежить прямо, можна сказати, на рамках. Зверху нема ходу. Ходу нема. Так що отут трошки треба буде на восьмирамочнику і подивитися. Так, отакий ще. Дальше. На мою думку, легше бджолам захищатися від нападу. Чого я так думаю? Ну, це моя думка, я вже так я й подумав, скільки не було, ну, нападу в мене не було, не розбили ні одного отводочка, хоч і слабенький. Того, з чого я так думаю. Рамка розположена отак, зверху закрита. Вход сюди під рамками, ну і отут можуть ще пройти. Якщо яка біда чи напад, ось вони стали, як на лінію фронту, під Бахмутом оборону держать і все. Більш ніхто. Якщо рамки стоять так, виходить ще ось скільки проходів. Уже скільки людей треба, скільки воїнів, защитників треба. Так що це ще, думаю, і така перевага, мабуть. Ну, це на мою думку.
Гніздо ж на теплий занос йде з краю, а далі ж йде мед.
На теплий занос. Да. І у цьому розположенні іменно розвитку в гнізді це теж. Це в обслуговування входить, що того він так і є. Так. Простий у виготовленні. Ну це я розкажу, як іменно використовую, я в другому відео, бо це, ну, тема. Бачу, люди хочуть іменно конкретно виготовлення, ми такий ролик і знімемо, що як виготовляється і той. <clears throat> Ще великий плюс, це я кажу, що поєднує всі типи рамок. А чого плюс, считаю? Приміром, купив пакет, ось навіть якщо в цей улик поставити, четверті одібрані в ньому і так, і так, я можу сюди ставити, навіть в нього, ну, дадановську рамку, з приміром, поставили, получився улик тільки з глибоким дном, так сказати. І, пожалуйста, розвивайся. Розвинулось, переставив, я показував теж, як я переходив, ну, і це ж показано на улик. Ось, поставив, ну, хай дадановська. Даже нічого, я як робив? На цю сторону прибив планочку таку, щоб воно лягало, а цим становиться на дно на цій стороні. І отак воно стоїть ось. Даже виїжджав з такими рамками, вони всі були переведені на українську, виїжджали, все нормально, так само прикріпив зверху планочкою і нормально. Такий ще, ага, посчитав, я вже розказав, що матеріалу набагато менше йде, а матеріал І утеплювач, і той, і желізо, що покривати. Воно все зараз стоїть. І на дно ж так само набагато менше. Що можна сказати, на 20% менше матеріалу, що на дно, що на той. І плюс <clears throat> місто ж набагато менше займає. Ще яку я перевагу, ну іменно в цьому вулику, що зроблено ось у мене і заставна, і ця ганімановська решотка. В такому можливість двохматочного утримання. У цьому теж тема дуже цікава, вже практикується. Дасть Бог, ну, розкажу. Ну, це в отдельному відео, тому щоб не було воно длинне і не цікаво. Потім двохматочний розвиток відводків. В цьому году я іменно і робив. Чого і пішла тема, що я для відводку. Роблю відводки на три рамочки, стой і стой. Тут же льоток є і там, і там. Три рамочки. Звідси, ну, ця із розплодом на виході, друга більш-менш кормова і кормить так само. Ось підняв рамочку, налив, водички попустив, а потім по мірі розвитку додаю вперед. Тут, ну, зразу от, починаю і це, і то, і вони подвідгріють один одного. Отака ще. І ще це, що я виписав, може там не все. <laughs> Ну, я думаю, і так хорошо. Легка заміна маток. Ну, щоб поміняти матку, теж воно подвід двохматочне виходить. Одну сторону розвилась сім'я. Тоді я що брав? Перегородив, матку відставив на задній план, ну, і відкрив її льоток туди. Зверху накрив, щоб вони не той. А ці бджоли виводять собі маточник. І тут же як наставка є, вони в наставочки, пожалуйста, виводять маточник. Ага, заклали маточник, і тоді вже можна, в принципі, поки матка не вийшла, можна і цю, чи міняти там, ця насіяла, сюди додав. Ну, коротше, розвиток сім'ї не останавливається, а маточники є. І, будь ласка, це, ну, це дуже, я думаю, що перевага є, оце таке. Ну, це, в принципі, те, що хотів поділитися чим. Так що ждіть друге відео, розкажемо про будову, як я його зробив. На цьому всім пока. Спасибо, хто кому понравилось. Лайк, благодарность.
Слава Збройним силам України!
Да.
Перемога буде тільки за нами. До побачення.